Друзі, сьогодні я на піраміді в Дніпрі. І цікаве таке співпадіння, я поспівала трохи тут. Закликаю, до речі, співати на таких місцях, де хотять, за рахунок яких хотять вплинути на українців, але ж українці мають впливати навпаки. І от приїхав оркестр тут поруч. І, власне, буде щось грати, військовий оркестр. Подивимося, що буде та як, але дуже цікаве співпадіння. От я вам трохи покажу. І може, вони будуть нам співати. Дуже цікаво, що сьогоднішній день такий видався. І мене якраз сюди, так би мовити, потягло на цей масонський символ, який я вважаю, що треба використовувати для українського, працювати на ньому як на кургані, але закликати сюди душі наших пращурів, щоб вони навпаки вплинули на винищення низькочастотки, яка тут використовується. І, власне, от сьогодні, думаю, що все у нас виходить. Співпадіння таке не може відбуватися так, тому я рада, що от у нас вийшло з вами, так би мовити. Сьогодні у нас у Дніпрі дещо пахмуро. За моєю спиною монастирський остров, ви бачите, якого масони використовують теж для керування. Але ми будемо використовувати для керування на Україну, на її щастя, на долю її народу. Тож зараз я прошу вас просто підтримати саме український такий вплив. Бо сьогодні, мабуть, тут хтось буде впливати і використовувати, намагатися не в бік України, а я би хотіла, щоб це був український вибір і український напрямок. Дякую вам.